Сотні міст у понад 170 країнах світу взяли ввечері у суботу участь в акції "Година Землі". У її рамках вимкнено підсвітку на головних визначних пам'ятках. Досить оригінальним чином годину землі відзначили у Парижі на Ейфелевій вежі. Цього року там зробили спеціальний танцювальний майданчик, де всі охочі могли танцювати і таким чином подарувати вежі освітлення, використовуючи енергію власних ніг.
Насправді, година землі – це як серйозне повідомлення, так і веселе виконання. І гадаю, це прекрасний приклад. У нас є міністри, які хвилину говоритимуть про боротьбу Франції зі змінами клімату. Вони прагнуть зробити успішною міжнародну конференцію у Парижі цього року. Але з іншого боку, у нас є молодь, яка танцюватиме тут і генеруватиме електрику для вогнів Ейфелевої вежі. Тож, думаю, це фантастичне поєднання. Це демонструє, що охорона довкілля є не тільки серйозною, але й досить цікавою справою.
Наскільки це цікаво, весело та важливо водночас, збагнути та відчути енергетичний зв'язок із цілим світом, висловилися учасниці оригінального заходу.
Я танцювала, мов божевільна. Нам треба було кілька хвилин, аби запалити Ейфелеву вежу. І це було справді важко. Погляньте на мене, я вся спітніла. І навіть не хочу показувати тут свою футболку.
Мені було цікаво взнати, що власною енергією ми можемо засвітити вежу і усвідомити, наскільки важко і важливо водночас освітлювати Ейфелеву вежу. Ось чому я тут. Мене запросив друг, і я прийшла. Ми танцювали, бо я люблю танці. Це просто ідеальний план.
Також в акції "Година Землі" традиційно беруть участь понад 2 мільярди людей. Вони на одну годину вимикають в будинку світло і побутові прилади, показуючи, що вони не байдужі до майбутньої нашої планети. Погляньмо, як це відбувалося вчора по всьому світу.
13 seconds left. Ready? One!